І зараз ми будемо говорити про жіночий контент. Ви знаєте, поки я хворіла, я припинила дивитися взагалі весь контент. Це дуже важко для психіки, і я вирішила ні жодним чином не перевантажувати свій організм. Тому саме мої випуски і є такими досить схематичними зараз. Пожалійте мене, але водночас я відкрила для себе глибини іншого контенту і зрозуміла, що насправді мені дуже хочеться рухатися у цьому напрямку, адже популярність набагато більше, людей тебе чує набагато більше, треба йти в тік-ток. Зокрема, тому що ти туди можеш прийти і за три репліки здобути неабияку популярність, не те, що я тут разом з єбобулами.
Я забула труси, і ми зараз йдемо по дорозі до сцени в магазинчик я купив.
Наприклад, Анна Трінчер, я колись за нею слідкувала, і от зараз під час лікарняного свого почала <laughs> знову ж таки заглядати туди. Анна Трінчер, виявляється, робить неабиякий контент. І тепер ми будемо всі з зачудуванням слідкувати, Анна Трінчер в трусах чи не в трусах.
А тепер ви думаєте, в трусах я зараз чи ні?
А тепер головне думати, чи я зараз в трусах, чи ні. Ми до цього питання повернемося, тому що у мене далі буде роздягання, бо я відчуваю, що мені трошечки спекотно стає. Але, ви знаєте, я подумала про те, що дарма я тут роблю довгоповерхові етери, до яких готуюся добу або дві. Можна просто записувати, що попало протягом, не знаю, п'ятнадцяти секунд і мати неабияку популярність. Як це робить Анна Трінчер чи Аріша.
Г, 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 Г,
Гексаспрей? Гавіскон?
П, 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 П.
Панадол?
Підписуйся на тікток аптеки Анца.
Розумієте, рекламні контракти, популярність, впізнаваність, знову ж таки, текст не дуже складний. Поки я монтувала відео на сьогодні, Лесик вивчив текст про Г, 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 Г. І насправді, насправді, коли я вперше побачила відео з Арішею, я не зрозуміла, що це українська мова, але вона популяризує україномовний контент, і це головне. І якщо ви не в курсі, що це таке, якщо ви не в курсі цього жанру, якщо ви навіть не зможете здогадатися, що вона там вимовляє, то я вам скажу, дівчина робить стріми приблизно так, як я, але я це роблю Не знаю, з ухилом, е, з ухилом в рагулів, а вона робить з ухилом у те, щоб читати коментарі та стікери, які їй надсилають. І якщо їй надсилають стікер Г, то вона читає Г, Г, Г. Якщо їй надсилають стікер з трояндою, то вона говорить троянда. Якщо їй надсилають стікер з морозивом, вона говорить бррр, морозиво. Це так прикольно. Я думаю, що наступного четверга, якщо раптом я зрозумію, що одужання не настає, я зроблю такий етер. Я буду читати все, що ви пишете у своєму чатику, а ви будете наді мною всіляко знущатися, як це робить аудиторія Аріші.
О, тренда, о, тренда, о, тренда, о, тренда, о, морозиво, бррр, холодно, шоколад, а дубце росте, ох, підростає трішки. Підписочка на топчики. Морозиво, бррр, холодно, о, троянда, о, дякую, що вступили в мою команду. Г, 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 хух, гигнула. Морозиво, бррр, холодно, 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 морозиво, бррр, холодно. Г, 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 Г.
Г, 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 Г. О, холодно морозиво, о, холодно морозиво, о, троянда, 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 троянда. Я, я реально можу робити такий контент. Я не розумію, навіщо я далі продовжую робити рагулі. Тож, насправді, все це була дуже довга передмова до того, що я реанімувала свій аккаунт в Тіктоку, який давно був, я його закрила, і потім я побачила декілька вірусних відео про Потапа, якого я показувала вам поза минулому ефірі, про Ольошу Арестовича. І я подумала, що ну, якщо я сама знаходжу ці відео, а потім їх перепощують і вони набирають популярності, то, можливо, треба розміщати їх на тому каналі, де все це було віднайдено, бо є люди, які вважають, що певні масики, вони створені були і знайдені кимось іншим, тому що, ну, там їх подивилося двісті тисяч, на дати ніхто не зважає, а я думаю, що, можливо, варто все-таки, по-перше, позгадувати всім все, що про них можна позгадувати, по-друге, активувати свій тік-ток, по-третє, пишіть свої думки з цього приводу, підписуйтесь, мене можна знайти за словом Рагулівна. Ну і, власне, щось ми з цим найближчим часом зробимо.